Троє офіцерів, яких Зеленський намагався примусити обрехати Петра Порошенка, дати на нього неправдиві свідчення, від вчорашнього вечора на волі. І це не може не тішити. Чучковський, Воливач і Крамаренко вчора вийшли з СІЗО. Хто ці люди, хто ці троє офіцерів і чому їх е, поряд з Червінським, з Магомед Расуловим, а якщо згадати раніше часи, з Дмитром Марченком, з Андрієм Павловським, з трьома обвинувачуваними у вбивстві Павла Шеремета, чому їх можна зарахувати, на жаль, уже до цілої когорти політичних в'язнів часів е, Володимира Зеленського? Так от, цих людей обвинувачували у нібито передачі чорної каси сорок мільйонів доларів з Росії Порошенку напередодні виборів. А, е, юристи, які бачили скріни з шокуючого, шокуючого, шокуючого відео, яке нам обіцяли, так, вони роблять висновки, до речі, відео самого нема, там тільки скріни. Вони однозначно роблять висновки, що це галіме кіно, яке знімалося на Лубянці безпосередньо Еф Ес Бе. Тому що там ті, хто знімалися, вони точно знали, що їх знімають, вони грали свою цю жалюгідну роль, і всі там ті докази, вони просто не витримують жодної критики. Ініціатором передачі цієї флешки був не хто інший, як Тарас Козак, той самий зрадник України, який зараз проживає на Росії. Так ось, кейс «Жму руку обнімаю» від Деркача вже закритий, тому що Деркач отримав від Путіна за гарну службу звання Героя Росії. Ще треба, щоб Козаку Путін дав Героя Росії, щоб всім в Україні стало зрозуміло, що наша влада і Де Бе Ер, зокрема, тісно співпрацюють зі зрадниками України і з російськими спецслужбами. Так от, ці чоловіки не одні в цій когорті, так, політичних в'язнів, це вже доконаний факт, це вже наша реальність. От, і, як правило, такі гучні кейси супроводжуються вибірковістю. Це або люди, які дотичні до Петра Порошенка, так, або дотичні до, до спецслужб, як Роман Червінський, або до антикорупційних органів, як Магомед Расулов. Це люди, які небезпечні для нашої владоньки. Завжди ці кейси супроводжує шалений інформаційний вибух, нам починають намащувати, що нарешті потрапила крупна риба, і будуть в шоці, в шоці, в шоці всі. Ці, ці кейси, як правило, характеризує дуже слабка доказова база. Спойлер, її ніколи немає тої бази, нічого немає. І най, най, найшокуючий, найбільш шокуючий факт – це саме контраст. Коли чесні люди по абсолютно зліпленим якимсь справам, які не тримаються купи, сидять місяцями, а то й роками в СІЗО, а справжня корумпота, корумпота, яка е, веде до найвищого кабінету владного, вона тихонечко в ліс уходить. Отак як ці прачки з пральні Міндічгейту. Нікого немає, нічого немає, жодного галасу, жодних питань, ні у суспільства, ні у журналістів, нікого. Вони тихонечко в ліс ушли. Так от, давайте визнавати на сьогодні, що політичні в'язні і вибудований авторитаризм – це реальний і єдиний здобуток епохи Володимира Зеленського. Тримаймося, Україна мусить вистояти попри все.